Окрім того, на Волині за один день зафіксували одразу три загорання сухостою. Під загрозою, під підозрою людська недбалість. Рятувальники кажуть, свою роботу виконали. Тепер справа за поліцією, яка з'ясовує можливих причетних до підпалу сухої трави.
Території області зафіксовані перші випадки пожеж сухої трави, які, на щастя, були вчасно виявлені і ліквідовані підрозділами служби сто один Volyn. Швидше за все, до їх виникнення причетні також люди, тобто з вини громадян, які чи з необережності, чи зумисно спричинили ці пожежі. Випадки трапились на Камінь-Каширщині, зокрема у селі Раків Ліс, також у селищі Маневичі і в селі Зелена Ковельського району.